Усім привіт! Ви на каналі Help Собі, де ми допомагаємо один одному пережити важкі, складні психологічно, ментально часи і таки нарешті розпочати ці бажані зміни. І сьогодні в нас насправді дуже важка і важлива тема. Я намагатимуся зробити якомога більш коротше і конструктивніше цю тему, тому що це панічні атаки і як з ними боротися. І перше, до чого я закликаю вас зараз і буду закликати завжди, це якщо у вас стабільні панічні атаки, якщо вони трапляються постійно, якщо шкала вашої панічної атаки висока, обов'язково зверніться до спеціаліста. І одразу перейдемо до теми, які ж бувають взагалі панічні атаки. Якщо так коротко, то можна розділити панічні атаки на контрольовану панічну атаку, коли людина все ж таки розуміє причину, чому так сталося. Це може бути небезпека, от яка отут і зараз, і дуже логічно, що ми починаємо панікувати, або в нас якийсь переїзд чи нова робота, і ми не знаємо, не можемо спланувати, проконтролювати усі наші дії, тоді ми можемо страждати панічними атаками. Але що відрізняє ці панічні атаки від інших панічних атак? Здебільшого такі панічні атаки приходять, і людина починає жити нормально своїм життям повноцінним, як тільки ця ситуація вирішується, як тільки закінчується переїзд, як тільки ми устаканились на новому робочому місці, або як тільки ось ця от екстрена і важка ситуація в нашому житті закінчилася, все, наше життя приходить в звичний для нас ритм. Ще одна причина панічних атак – це суміжні хвороби, але тут на цьому я довго не буду зупинятися, тому що, відповідно, що це вже може переконтролювати і скоригувати, виправити лише лікар. Третій тип панічних атак – це коли в нас часті неконтрольовані панічні атаки. На моєму прикладі в мене був період, коли я просто постійно жила в постійній тривожності, тому що панічна атака виходить від тривог. І от саме про цей останній пункт ми сьогодні з вами поговоримо на моєму досвіді. І от я зараз скажу вам думку, яку, можливо, буде неприємно почути, але це є факт. Панічна атака відбувається від тривожності. Панічна атака відбувається від того, що ви, по суті, себе перелякали або занадто сильно накрутили. Це не значить, що ви погана людина чи слабка особистість, але це факт. Панічна атака трапляється від переляку. Ви настільки себе накрутили, настільки себе залякали, що ваша система перестала контролювати. І у мене був такий стан, коли я постійно жила в тривожності, і панічні атаки траплялися у мене декілька разів на день. Просто тоді я <laughs> не знала, що це панічні атаки. Детально про те, як я дізналася, що у мене панічні атаки, і як я страждала ними 2 роки, і я досі лікуюсь від панічних атак. Я, якщо знайду десь, прикріплю відео.
Але зараз повернемося до сьогоднішньої ж теми. Як проявляється панічна атака? Панічна атака може проявлятися декількома способами. Найрозповсюдженіші – це коли в нас стається тахікардія, може бути тремор, нам стає важко дихати, нам здається, що ми не чітко бачимо об'єкти, ми бачимо якийсь там один об'єкт, а все інше якесь розмите, нам не вистачає повітря, ми починаємо задихатися, да? От, тобто ми починаємо панікувати. Це найчастіші прояви. Бувають більш складні прояви, коли в нас починаються судороги, судороги ніг, часто буває судорога шлунку. Ви помічали, що є такі люди, які кажуть, як перенервую, в мене стає шлунок. От це вже прояв тривожності, це вже от цей перший дзвіночок до панічної атаки. В мене перекривало дихання настільки, що в мене починалася така, як ніби судорога горла, і я думала, що от ще трохи, і ми побачимося з предками. І це також прояв цієї панічної атаки. Вам здається, що ви або збожеволієте, або втратите свідомість, або помрете. І одразу говорю, від панічної атаки неможливо померти. Можливо втратити свідомість, я тому <laughs> приклад, але неможливо померти. І головне, що ви маєте запам'ятати, якщо в нас перший тип панічних атак, да, коли ми за щось переживаємо, коли це якась от подія, яка має пройти, і наше життя знову налагодиться, ми можемо заспокоїти себе там якимось заспокійливими або якоюсь приємною дією. В такі моменти так, але якщо наші панічні атаки йдуть на постійній основі, то вже сам момент панічної атаки ми не маємо робити нічого. Ми не маємо викликати швидку, кликати на допомогу, ні в якому разі ми не маємо пити заспокійливі, тому що це все просто не допоможе нам позбутися від панічної атаки, а просто виробити нашого мозку звичка, що ми маємо себе врятувати. А це другий, але один з найважливіших пунктів: від панічної атаки в такому разі не можна тікати. В жодному разі не можна тікати. Ось тут гарно працює принцип «замри». І от саме що робити, коли в нас стається така панічна атака, особливо в людних місцях, чи коли ми на самоті, і нам навпаки хочеться, не як мені, да, найчастіше вона ставалася в людних місцях, і мені хотілося просто вибігти. А коли вона стається на самоті, вам хочеться піти і побігти, пошукати інших людей, щоб якщо що, вам хтось допоміг. Ні, цього робити не потрібно. А от що потрібно робити, як себе заспокоювати, як, по суті, боротися з панічними атаками, ми зараз з вами і поговоримо. І от зараз отак одразу швиденько ми перейдемо до практичних вправ, що можна робити, коли вас накрила панічна атака. Знову ж таки, повторюся, коли вас безпричинно накрила панічна атака. Не коли в нас за вікном обстріли і ми такі, а, ну ні, не панікуємо. Ні, тоді ми маємо робити певні дії. А от коли ми просто уявімо, що ми йдемо по торговому центру і все. Ми не можемо дихати, в нас трясуться руки, в нас починається тахікардія, нам здається, що ми втратимо свідомість. Я говорю ось про такі речі.
Тоді, в першу чергу, потрібно зупинитися. Ні в якому разі не можна піддаватися своєму бажанню втікти або, не знаю, все, викликати швидку. Ми просто зупиняємося і починаємо робити певні практики. Але щоб робити певні практики, потрібно розуміти, навіщо ми їх робимо. Ви коли-небудь помічали, коли там, може, десь в фільмах, чи просто бачили, чи хтось навіть вам цього казав: дихай, дихай, дихай. Це не допомагає. От той, хто заспокоює людей з панічними атаками, я зараз вам розповім, чому це не допомагає, і зараз я вам розповім, чому нам це не допомагає. Коли ти вперше стикаєшся з панічною атакою або не розумієш, не шариш в цій темі, як було у мене, коли мені казали «дихай», я думаю, я так не можу дихати, ну, от в мене починалося це. Чому це не заспокоює, чому це не допомагає? Тому що ми не розуміємо, навіщо. Навіщо дихати? Я і так намагаюся дихати, я в цей момент задихаюсь, ти мені дихай, дихай, я і так намагаюся. Але ми маємо зрозуміти, найчастіше при панічних атаках в нас йде прискорене серцебиття і прискорене дихання, і дуже багато, дуже часто ми відчуваємо головокружіння. Це відбувається від того, що наш мозок перенасичується киснем. Тобто наше серце починає дуже сильно ганяти кров, наше оце хаотичне дихання, тому що ми не можемо вдихнути, естественно, дає нам різкі впливи кислороду, і наш мозок перенасичується киснем, і від цього в нас починається головокружіння. Але що робить дихальна практика? Можливо, ви чули, я сьогодні розповім вам про дві практики, можливо, ви чули про дихання квадратом, і коли я вперше почула, що дихай, дихай квадратом, дихай квадратом, я уявила собі це якось... Ну, от серйозно, я сиділа і думала, господи, люди, яким бредом ви займаєтесь? Я тут задихаюсь, а мені тут предлагають квадратик видихувати. Ну, <laughs> це от особисто в мене було так перший раз. Але для чого нам потрібна практика дихання квадратом? В першу чергу вона сповільнює дихання, сповільнює серцебиття. Відповідно, наша кров починає не так швидко приливати до нашого мозку і дає нам необхідну кількість для нас кислороду, і нам стане краще, принаймні від того, що заспокоїться наше серце, заспокоїться наша кров, і нам менше починає якби крутитися в голові. І дихання квадратом цьому допоможе, тому що воно задіює одразу якби два способи – це дихання і це рахунок. Що я маю на увазі? Ми 3 секунди вдихаємо, до прикладу, да, робимо. Потім на 3 секунди затримуємо дихання і 3 секунди видихаємо.
Знов затримуємо дихання на 3 секунди і 3 секунди вдихаємо. Знов затримуємо дихання і видихаємо. І ось так от по черзі, по черзі, по черзі, поки ми трохи не заспокоїмось, поки не збавиться тремор, не заспокоїться сердечко, не проясниться в голові, тому що це допомагає нам, по-перше, ми повільно вдихаємо, повільно видихаємо. І наш мозок в цей час все время рахує. Раз, два, три. Раз, два, три. Він переключається на одну ту саму монотонну дію. Цим самим допомагає переключити наш мозок з отого негативу, що зараз я впаду в обморок, ось тут я задихаюсь, ось тут я збожеволюю. Він допомагає нам переключитися з відчуття ось саме з тої критичної точки, де нам погано, на іншу монотонну дію. І якщо ви можете, то ще би бажано при цьому раз, два, три завжди собі повторювати, да, хоча б в голові, що зі мною все добре. Я тут, я стою, чи я сиджу, я не вмираю, я не падаю в обморок, все добре, я ось тут. І ось таким чином, оцим диханням квадрату, там можна робити різні проміжки, да, це мені комфортно 3-4 секунди, можна робити там 5-6 секунд. Ну, зрозуміло, що 20 секунд не треба, тому що, от в нормі. І тому цю практику краще спробувати до того, як у вас є панічна атака, тобто, просто подихати, аби зрозуміти, як для вас комфортно, як ви не напрягаєтеся і що не викликає у вас дискомфорту. Ну, зазвичай це там 3-5 секунд. Інша практика, яка дуже класно мені допомагає, коли я от знаходжусь, до прикладу, сама вдома, чи це просто вечір, я назвала її такою практикою обіймашок або практикою ембріона. Я не знаю, як вона називається насправді, тому що я почула про неї тільки один раз, але вона мені круто допомогла. Це теж дихальна практика. І її прикол в чому? Ми беремо нашу праву ручку і ставимо ось сюди під сердечко, так, як щоб ми чули його калатання, а якщо в нас панічна атака, зазвичай ми будемо його чути, тому що воно прям вистрибує. Далі ми беремо, обіймаємо себе, тобто ми робимо собі обійми. Якщо в нас є можливість сісти, ми сідаємо, ну, звісно, не отако, але от сідаємо, щоб наші колінка були якби десь не в стоячому положенні, якщо немає, можна стояти. Ми сідаємо, і якщо в нас складнощі, нам давить в грудях або давить в горлі, ви зараз скажете нелогічно, тому що нам хочеться зробити оце. Ні, ми навпаки робимо ось так. Ми трошечки схиляємося, трошечки, зовсім трошечки. Ми якби тут стискаємо трошечки нашу діафрагму, але не треба зробити ось це, ні, <laughs> трошки, ось так. І просто починаємо повільно дихати, просто.
Да, я ще при цьому трохи пошатуюсь, мене це заспокоює, і теж говоримо собі, що я в безпеці, все зі мною добре, зараз все добре, все хорошо, ми всі в безпеці, все добре. Вот дивися, тут там, не знаю, ну я роблю цю практику здебільшого ввечері вдома, я собі говорю, от лежить мій пес, от подушка, от все хорошо, все добре. І ось це ж дихання, і ми в цей момент чуємо своє сердечко, ми розуміємо, що воно нас заспокоює. А цей звук, який стає повільнішим, да, тобто від тахікардії, коли воно готове вискочити з грудей, в нас стає таке повільне серцебиття, ми вже теж розуміємо, що це тинь, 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 тинь. Ми активізовуємо не тільки дихання, а ще й слух. Так? Тобто ми чуємо цей звук, і ми теж можна рахувати при цьому раз, два, типу вдох, видох. Чим більше ви активізуєте відчуттів, да, ось це типу, дихання, говоріння, слухання, тим швидше пройде ваша панічна атака. Ну, ось це такі основні дві практики з дихання, які мені допомогли. Далі, можливо, ви чули про практику перерахунок предметів. Вона також є в двох варіантах. Я починала з простішого, тому що ось це просто, не знаю, легше згадати, коли в тебе прям панічна атака, панічна атака. Я пам'ятаю, я зловила таку панічну атаку в лікарні, коли от прям при мені задихалася дівчина на прийомі у лікаря, вона стояла в черзі. І я зловила панічку, тому що я стояла в черзі до того ж лікаря з теж з симптомами, що мені дуже важко дихати. І я зрозуміла, що все, моє горло перетискується настільки, що катастрофа. І я ось тоді вперше спробувала цю практику перерахунку. І що я зробила? Я допустила одну помилку, але все ж таки ця практика мені все одно допомогла. Я розвертаюсь різко, бачу така, ага, коридор, ручки, і починаю рахувати ручки на дверях. Я йду по коридору і така, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну і рахую ці ручки. Я доходжу до кінця коридору і така, о, а що далі робити? Я розвертаюся, така, о, таблички. Раз, два, три, чотири, рахую таблички. Знову розвертаюся, доходжу до іншого кінця коридору, така, о, є золотісті таблички, є серебристі. Спочатку рахуємо золотисті, потім серебристі. І я так ходила от по цьому коридору туди-сюди і рахувала все, що я тільки бачила. І тільки потім я вже дізналася, зрозуміла, що це реальна практика. Ой! <laughs> Що не я сама собі це надумала, що це мене має заспокоїти, а що це реальна практика. Єдину помилку, яку я зробила, не треба було тікати. Тобто не треба було туди-сюди ходити по коридору, як заведений кролик, а треба було встати або сісти, зосередитись, ну, відповідно, відвернутися від того, да, що, ну, не дивитися на людину, яка задихається, бо там дівчина в прямому сенсі слова задихалася, в неї вже почався там набряк Квінке і всі діла. Ну, естественно, відвернутися, але там, ну, не втікати, або от просто відійти, ну, не ходити, як оцей от заведений кролик, як робила я.
І ось тоді от ця практика вперше мене от заспокоїла, хоча до цього я вважала себе часто зібраною людиною. В мене були випадки, коли я допомагала людям, яким от стало погано. І тоді для мене ще це був великий шок, тому що, о Боже, а чого я так зреагувала? Ну я проаналізувала, чого я так зреагувала, і зрозуміла потім це сама. Так я зреагувала чому? Тому що от я побачила цю ж проблему, і мій мозок накрутив, о Боже, зі мною теж так буде. <laughs> Слава Богу, ні, не було. Вот. І ось я потім часто користувалася цією практикою, я перераховувала оці от предмети, і я починала їх перераховувати ще ось на цьому першому початковому етапі, коли ти просто відчуваєш підвищену тривожність, я така, о, рахуємо автівки, йдемо, рахуємо, скільки припарковано автівок. Але ця практика є і більш поглиблена. Повноцінно, я би сказала, що ця практика виглядає, як ми маємо встановити собі рамки. Тобто я зараз в цьому торговому центрі маю знайти 5 білих предметів, потім я маю знайти 5 зелених предметів, потім я маю знайти 5 чорних предметів. Далі цю практику можна розширити на ще одну. Це практика 4 відчуттів. Тобто цю практику ми ділимо на 4 відчуття. Я відчуваю своїм носом щось, тобто я відчуваю запах, я чую що своїм слухом, да, там 5 запахів, 5 різних звуків, я відчуваю щось тактильно, 5 предметів, і я щось бачу. 5 предметів. Про що я говорю? Ми ставимо собі, треба знайти 5 предметів білого кольору. Ми раз, два, три, чотири, 5 знайшли. Я маю зловити 5 різних відчуттів. Ага, нога, вона в нас м'якенька, лавочка, вона якась там, не знаю, желізна, холодна, плитка, банально, вона має вже така, вона там гладенька, да? Потім далі я маю, це саме складне, напевно, але я маю відчути 5 різних запахів. Ага, тут я, виявляється, сижу біля булочки, пахне булочками. Там вдохнула, ага, пройшла жінка з парфумами, такий-то там парфум. А там чуть-чуть трошки повернулась, ага, а тут вже пахне запахом самого, там, не знаю, цього магазину. Далі я чую, що я чую? Ага, там говорить чоловік, там говорить жінка, там дитина, там реклама. І зосереджуватись, який контекст, яка фразочка, ну, тобто, яка фраза з контексту була <clears throat> взята вами, що це за слова. І так от знайти 5 оцих от фраз. І ще одна дуже прям крутезна практика, коли здається, що от все, земля уходить з-під ніг, ми вже чітко нічого не бачимо. Це теж встати, да, тому що ми в першу чергу встаємо, щоб не втікти від панічної атаки, і сфокусуватися на своїх ногах. Я відчуваю, що я стою. Да, мені здається, що все крутиться вокруг, але я відчуваю, я стою, мозок ти чуєш, мозок ти бачиш, я досі стою. Далі, якщо у вас є можливість сісти, то сядьте, особливо, якщо у вас є можливість дохилитися до чогось до спини.
то нахиліться, щоб ваша спина відчула, що ви до чогось доторкнулися. Тому що наша спина, наші ноги і інколи наша п'ята точка – це наша опора, так? І ще можна наші руки сказати. Це от точки наших опор, але дві основні – це все ж таки ноги і спина. Якщо ми не маємо змоги десь сісти, щоб там от ми відчули, ми от просто так і робимо. Ага, рука відчуває руку. Ага, спина відчуває руку. І це насправді дуже важливо, тому що таким чином ми повертаємо собі опору. Ми повертаємо своєму мозку поступово контроль над своїм тілом. Ноги стоять, спина відчуває, руки відчувають, ноги відчувають. І це насправді дуже і дуже важливо. <clears throat> Тепер перейдемо до тієї частини, чому ж при панічних атаках ми не викликаємо собі швидку, ми не приймаємо ніякі ліки. Можна сказати, поговори зі мною зараз, бо мені важко, от в мене такий стан, мені треба переключитися, але краще не робити навіть цього. Чому? Ну, по суті, цей жахливий стан з панічною атакою ми маємо пережити самостійно. Тому що в нашого мозку, в його радарах стався збій. І йдучи по якомусь звичайному торговому центру, наш мозок активував всі наші тривожні мислі і тривожні думки і сказав, в нас небезпека. І якщо ми викличемо швидку або почнемо тікати, наш мозок запам'ятає, ну, звісно, не з першого разу, але якщо ми так раз, два, три втікли, наш мозок запам'ятає, що ага, я був прав. А отут прийшов дядечка лікар і такий оп-оп, і нам допоміг, він врятував нам життя. Або ага, я був прав. І ми все-таки погнали, ми побігли, ми вибігли, подихали, і нам стало хорошо. І замість того, аби <clears throat> відчувати себе в безпеці, ваш мозок в людних місцях, в торгових центрах, на концертах почне вам все більше і більше, частіше і частіше видавати панічну атаку. <clears throat> Просто тому, що він буде думати, що ого, це та сама ситуація, як і минулий раз, знову, знову торговий центр, все, біжи, або все, викликай швидку. А ми в цей момент маємо зупинитися, сказати своєму мозку «ні, ти помиляєшся, перенастраюй свої радарчики, давай, давай, налаштовуй їх, тому що тут є безпека. Ми зараз в безпеці, ти помиляєшся». І почати робити ось всі ці практики. І вже після того, як ми заспокоїлись, тільки тоді, як ми заспокоїлись, коли наша панічна атака просто прийшла в стан тривоги або заспокоїлись повністю, ми можемо йти далі, ми можемо говорити з людьми, так? Ми можемо піти попити каву чи там чай, тому що я не раджу пити нічого, окрім води, коли у вас стається панічна атака, і відволікати себе. Типу, ой, поговори зі мною, переключи мене, давай, давай з тобою підемо на каву, поговоримо, переключимося, тому що щось мене підтрухує. Ні, ми маємо своєму мозку дати зрозуміти, що ти зараз панікуєш, Да, ти панікуєш, але ти панікуєш зазря. А якщо ми переключимось, то наш мозок вловить думку, що ага, все, я вірно налаштував радари, людні місця – це катастрофа, або залишатися самому – це катастрофа, це страшно, ми були праві. Все, не можна. І до того ж, каву і чай, як тривожникам, я би взагалі не радила пити, особливо каву. Чайочок трав'яний вечором, і то не часто, тому що, ну, серйозно, я просто була тою людиною, яка ще місяць назад, ви б мені сказали, що я буду жити без кави, я би покрутила у візка і сказала, такого не може бути. Бо я без кави не то, що очі не можу відкрити, в мене поганий настрій, я не думаю, от серйозно, 2 плюс 2 там явно не 4 зранку. Я ні з ким не хочу говорити, я готова просто рвати і метати. Так що ні. А зараз я прекрасно вживаюсь без кави і більше того вам скажу, мені стало трохи легше. Але, знову ж таки, я розумію, що це трохи легше в мене спрацювало в комплексі, тому що я вже розповідала вам, що я лікуюся, в мене є свої особливі зараз препарати, які я приймаю, це антидепресанти і заспокійливі, там ще деякі препарати. Плюс я починаю розбиратися в своїй психології, в своїх тривожних і нав'язливих думках, в своїх панічних атаках. Я все це контролюю з лікарем, і плюс я роблю ось ці от практики і потихеньку ще собі шукаю додаткові шляхи, такі як відмова від алкоголю, відмова від кави, яка мені допоможе моєму психологічному і ментальному здоров'ю відчувати себе краще. До речі, якщо вам цікава ця тема, від чого я відмовляюся, що мені допомагає і від чого мені складно відмовитися, від чого легше, ніж я думала, напишіть мені, ми обов'язково про це поговоримо. І також, якщо у вас є ще якісь практики, тому що насправді я сьогодні розповіла вам про дуже-дуже мало практик. Це дві дихальні практики, дві практики перелічення і практика 4 відчуттів. Це всього лише 5 практик. <clears throat> Але, ще тактильні практики, да, коли ми маємо відчути, що ми ровно стоїмо або ровно сидимо і все з нами добре. Але це лише ось така вершиночка маленька айсберга з цих практик. Тому якщо ви знаєте ще якісь практики, також пишіть мені. Ми або про них поговоримо, або я спочатку їх спробую, якщо я не пробувала, і ми теж обов'язково про них поговоримо, тому що насправді це дуже важлива тема, тому що ми взагалі від чого виникає, да, от повернемося трошки до початку, від чого виникає наші панічні атаки. Наші панічні атаки виникають від тривожних думок, а тривожні думки виникають від наших неправильно проявлених емоцій. Що я маю на увазі, коли говорю про неправильно проявлені емоції? До прикладу, є люди, які, да, от коли вони їх звільнили, вони такі: все, капець, звільнили. Ну, день-два вони постраждали, вони пішли шукати нову роботу, вони пішли жити своє життя. А є люди, які такі: все, катастрофа, Боже, мене звільнили, а що ж я зробив не так? Чи навпаки, там це той колектив галімий, а якщо я піду на іншу роботу, поміняю шило на мило, а вдруг там будуть менше платити, а я там не переживуся. Тобто і цей потік незрозумілості, він не просто не приривається. І ми себе накручуємо, накручуємо, накручуємо. Або якщо ми знаходимося в негативних аб'юзивних стосунках, да, інша людина би вже сказала: пішов ти чи пішла ти зі своїми стосунками, і почала б рухатись далі, а ми мовчимо, бо так мама воспитала, або що скажуть люди, і ми не проявляємо свої емоції, а ці емоції переростають в нас в тривожні думки, і тривожні думки ми також не проявляємо, так само, як і ці емоції. І коли в нас йде край і перенасичення, ми вже накрутили і залякали себе до такої степені, що край, в нас виникає панічна атака. І ось тоді з панічною атакою можна справитися тільки з цими всіма методами. Ну і це от я зараз говорю саме про ці прояви панічних атак, коли в нас немає на то вагомої, вісомої, видної причини. Ну що, напевно, вже будемо завершувати це відео, бо я і так тут вже купу всього набалакала. І якщо вам сподобалося, або це відео було хоч трошечки для вас корисним, будь ласка, поставте серденько, підпишіться на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. І, звісно, пишіть всі свої думки, ідеї, пропозиції в коментарях. Мені також буде дуже цікаво почитати. Люблю вас і ще почуємось.